Тимчасове перемир'я, анонсований на шістнадцяте квітня страйк міських перевізників не відбувся. В останній момент підприємці все ж повірили владі, що та підвищить тарифи на проїзд у маршрутках. На останній зустрічі сторін власники громадського транспорту дійшли з мерією компромісу. Прийнятна для роботи вартість квитка – три гривні.
В економічному розрахунку е, мова ведеться від чотирьох до п'яти гривень. Опять же, ми пішли на компроміс з владою, тому що ми розуміємо, що Франківськ не є таке велике місто, немає таких великих заробітків порівняно там навіть зі Львовом, е, Києвом. І ми зупинилися на такій ціні е, в три гривні.
У департаменті комунального господарства погодилися і суттєво відкоригувати перевезення пільговиків, як і вимагали перевізники, з одинадцятої до чотирнадцятої без обмежень возитимуть лише пенсіонерів за віком. Водночас за іншими пільговиками разом з літніми людьми залишаються три безплатні місця впродовж дня.
Необхідно сказати дійсно, що є, ніхто ж не знає, скільки насправді є тих пільговиків. Піти собі зараз на принтері кольоровому видрукувати посвідчення, купити на базарі так і ходити показувати, хто перевірить його, водій, не, немає такої можливості. Так? І, а таким чином буде бачити, якщо заходить старенька жінка чи чоловік, то водій не, морального права навіть вже не буде питати його, чи ви там пенсіонер, чи маєте посвідчення, чи не маєте посвідчення.
Однак наразі це лише усні домовленості, які має схвалити виконавчий комітет на початку травня. А двадцять восьмого квітня відбудуться громадські слухання щодо змін у тарифах і умов проїзду в міських маршрутках.